Друзі, всіх вітаю, з вами український історик Олександр Алфьоров про Православну церкву в Україні чи Українська православна церква в Україні. Власне, чому Українську православну церкву заборонили в кількох областях нашої держави? От про це все і в контексті канонічності хотів би дуже-дуже коротко з вами проговорити. Перед цим хочу подякувати всім, хто лайкає, поширює та коментує мої відео. Друзі, а після цього відео почнеться, звісно, атака російських ботів, тому прошу підтримати його. І щиросердно дякую всім, хто донатує, хто підтримує фінансово через Patreon, через спонсорство на Ютубі та в описі карток під цим відео. Отже, в першу чергу, коли починається розмова про канонічність, то це часто лицемірство або ж певна маніпуляція. Тому, власне, говорити про канонічність слід дуже-дуже обережно і користуючись не усіма законами. Бо канон – це, ну, грубо кажучи, в нашому юридичному розумінні це закон. Закон, яким керується церква в ідеалі. Проте дуже багато канонів, якими сьогодні, які забувають, деякі згадують. І от тут є дуже багато фарисейства насправді. Бо, ну, наприклад, канон про те, що не можна їсти, розділяти трапезу, їсти з єретиками. Ну, друзі, ви коли заходите в якийсь ресторан, ви не кажете там: ей, хто тут є протестанти, чи, відповідно, якщо ви католик чи православний, кажуть, хто тут є католик або православний, так, мені не можна з вами їсти. А, нікого нема? Всі православні, окей, буду їсти. Ми ж так не кажемо, але це канон. Канон, наприклад, такий, що не можна лікуватися у лікаря, якщо він юдей. Так? Це теж канон, друзі. І от, власне, от є інші канони, безперечно, які правильно пояснюють, як діяти в церкві, як діяти пастві, духовенству, єпископам. Тому на всі канони не можна відразу казати, що це канонічно або не канонічно. А от про історію церкви, про те, що ж відбувається зараз на території нашої держави, розповім вам. Отже, насправді, дуже величезний міф про те, що патріарх Варфоломій, Вселенський патріарх, створив Православну церкву України. Ні. Патріарх Варфоломій не створював Православну церкву України, і зараз я вам це продемонструю. Насправді, Вселенський патріарх відновив в межах своєї патріархії Вселенської, так, відновив Київську митрополію, яка наприкінці 17 сторіччя разом з захопленням Московським царством, по суті, величезної території нашої України, Гетьманщини, і коли почалось домінування через терор, власне, тоді Константинопольський патріарх наприкінці 17 сторіччя дозволив московському патріарху висвячувати київського митрополита, бо дорога від Константинополя до Києва була далеченькою, а київський митрополит був екзархом, тобто намісником, патріарха Константинопольського в Україні, всієї Русі, так казали. І от, власне, разом із цим патріарх дозволив тоді. Але, ну, все, звісно, запакувало це в свою мірочку. І тож це призвело до того, що, власне, у 2018 році патріарх Варфоломій, патріарх Вселенський, Константинопольський, тобто, відновив існування Київської митрополії. ПЦУ він не створював, це міф. Що ж, яким чином утворилось ПЦУ? На соборі 15 грудня, відповідно, колишні єпископи Київської патріархії, Української православної церкви Київського патріархату, потім єпископи Української автокефальної церкви, так? Потім, власне, єпископи Московської церкви в Україні, Російської православної церкви на об'єднавчому соборі об'єдналися і увійшли як Київська митрополія до складу Константинопольського патріарха. Та Київська митрополія, яка почала своє існування, ну, за одними варіантами це з часів Володимира Великого, за іншими варіантами це з 9 сторіччя, з 860-х років, за правління князів Аскольда, ну так вважають. Тож, власне, це просто було відновлення, канонічність Київської митрополії. І відновлена вона, до речі, була завдячуючи тому, що об'єдналися церкви, і, зрештою, не дуже важливо згадати, що під час цього об'єднавчого собору були присутні і те духовенство, яким не відмовляли в канонічності православному світі ніхто, а це саме митрополити Російської православної церкви, до якої складу якої входила Київська митрополія. Тож, власне, таким чином, 15 грудня 2018 році відбувся об'єднавчий собор, але разом із цим наша церква перебувала трошечки менше місяця в складі Візантійської, перепрошую, Вселенської патріархії. І саме 6 січня 2019 року патріарх Варфоломій подарував Томос, тобто незалежність, автокефалію. Ну, такий приклад, знаєте, коли сім'я живе в одному домі і вже треба розходитися, то старший або батько каже: будь ласка, виходьте, бо дійсно величезна компанія тут живе. І тут я зауважу, що в принципі для православ'я це насправді дуже унікальний випадок. Нагадаю, що церкви створювалися, коли відходили від Вселенського патріархату, не дуже так вже й в чемних рамках. Ну, наприклад, в 1448 році в Московському князівстві оголосили, що у них свій патріарх, і їм нікого не потрібно, і просто-напросто самопроголосили себе. І такими самопроголошеними вони залишалися, тобто розкольниками Вселенського патріархату, залишалися до 1589 року. Тобто 141 рік вони не визнавали Вселенського патріарха, їм було байдуже, як до них ставляться інші церкви православні, все було, як то кажуть, нормально.
І тут ми маємо зрозуміти, що так само інші церкви, які відділилися від Вселенського патріархату, мали проблеми. Їх не визнавали. Це болгарська, сербська, румунська, наприклад, церкви. І от, власне, Православна церква України – це дуже хороший прецедент того, що сам Вселенський патріарх дарує автокефалію, дарує їм незалежність, так званий цей томос, документ цей, про незалежність. І от, власне, це дійсно є дуже цікавим показником того, що православна церква жива, вона розвивається, вона не закостеніла і відповідає канонічним правилам, насправді тим першим апостольським правилам, що в своєму місті свій єпископ. Тут зауважу, що ж тоді відбувається з Українською православною церквою, яка зараз підпадає під заборони на рівні областей, яка зараз, якій сказали, виходьте з лаври, з інших монастирів. Так от, це насправді, друзі, теж момент, прецедент, коли в 2018 році був собор Православної церкви в Україні та Київської митрополії, канонічної території України, то, власне, це не просто було те, що ви хочете або ви не хочете. Утворилася місцева автокефальна незалежна церква. І тут питання постає інакше вже трошки, в іншій площині. Ви або залишаєтеся, єпископи, духовенство, так, в іншій церкві, яка має центр за кордоном, і, відповідно, стаєте митрополитами Російської православної церкви в Києві, не київський митрополит, так, а митрополитом в Києві чужої церкви. І от, власне, до речі, власне, про владику Онуфрія, митрополита в Києві Російської православної церкви, так, власне, і сказав Вселенський патріарх Варфоломій: ви митрополит, так, ніхто вас не заперечує вашої канонічності, вашого рукопокладання і висвяти вашої, але ви митрополит Російської церкви в Києві, в Україні. І от, власне, це і є ця от величезна різниця. Самостійність Української православної церкви, яку очолює блаженніший митрополит Онуфрій, вона теж підважена, тому що насправді вони говорять про відокремлення, вони говорять про свою самостійність, але жодна, скажімо так, жодний церковний закон не знає, що таке незалежно відокремлена самостійна церква з правами широкої автономії. Друзі, от ви розумієте, як це? Незалежна, самостійна, відокремлена, але з широкою автономією. Насправді, Українська православна церква в системі Російської православної церкви – це автономія, самоврядна, але автономія. Ніколи вона не визнає, навіть говорячи про те, що вони відокремились, вони не стали незалежними. Тому що, щоб стати незалежними, треба, по-перше, відправити всім іншим церквам повідомлення про те, що вони виходять з складу Московської церкви Російської православної. Так чи інакше.
Все це нам підказує якраз те, що на сьогоднішній день в Україні є єдина канонічна церква, яка бере свій початок. Чому нашу церкву називають апостольською церквою? Тому що за церковними преданнями саме апостол Андрій, учень Христа, проповідував на наших територіях, і саме від нього ми беремо історію від апостола Андрія. І от саме через те, що Київська митрополія, яка була утворена чи в 9, чи в 10 сторіччі, вона існувала до 17 сторіччя, була перехоплена, ну, зв'язана по руках і ногах московським царатом, і була відновлена Київська митрополія в складі Константинопольського патріархата, де вона і перебувала з 9-10 сторіччя беззмінно. І от, власне, на відновленій Київській митрополії, і яка в складі Константинопольського патріархату, і було дозволено отримано Томос. Тобто наша автокефалія, наша православна церква України є дуже канонічною і дуже-дуже прецедентною. Друзі, не забудьте підписатися на канал Олександра Алфьорова, тобто мій, і слідкувати за наступними відео. Тож, насправді, хочеться в ці дні сказати, що в першу чергу ПЦУ є єдиною канонічною православною церквою за канонами. Жодна інша церква, навіть за тими апостольськими правилами, не може бути присутньою в межах юрисдикції церкви конкретної держави України. Тобто Російська православна церква має своїх єпископів, митрополитів і приходи на територію України, але це вже є порушенням канонів справді апостольських. І разом із цим, друзі, тут підкреслю, що нам треба говорити про єдність нашої церкви в Україні. Не може бути церква з якоїсь митрополії, з керівним органом десь в іншому державі. Особливо, коли ця держава є агресором, особливо, коли церква цієї держави створена Сталіном в 43-му році, і для світового православ'я, звісно, багато хто закрив рти через застереження від Совєтського Союзу, які були постійно, але разом із тим ця церква, ну, насправді є сергіанською єрессю. Тобто ви маєте знати, що ця церква Російська православна була утворена Сталіном в 43-му році, і те духовенство, яке утворило митрополита Сергія, який її утворив, то всі ці люди були під анафемою останнього російського патріарха Тихона, який він проголосив в 1918 році на більшовиків і всім, хто буде з ними співпрацювати. Тож, друзі, ми сьогодні маємо говорити про єдність, і я хотів би завершити це відео Словами, які відомі з визвольної боротьби ХХ сторіччя. Христос воскрес, воскресне Україна! Друзі, всіх з прийдешніми святами і віримо в нашу перемогу як на військово-воєнному фронті, як на історичному, так і, звісно, на фронті, який сьогодні нам створюють в контексті церкви. Підписуйтесь на канал Олександра Алфьорова. Друзі, дякую щиро за лайки, коменти ваші, поширення і за вашу фінансову допомогу. Слава Україні!